Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас Перемога України рубрика. І давайте подивимось, що заважає Україні перемогти росіян. Скажіть, покажіть, що заважає е, припиненню військових дій на нашій території, щоб Україна перемогла росіян, щоб вигнати росіян з нашої території, щоб припинилася агресія в наш бік. Які перешкоди? Сама Україна. Е, Це в мене виходить ця карта як на Росію, як соперниця нам, як наші вороги, які нам протистоять. Протистоять дві країни. Так. Е, Події розвиваються не так стрімко, як нам хочеться. Війна ще вийшла на півроку наперед, ще війна виходить. Зараз це будемо прибирати. Дуже велика агресія з боку росіян. От в них е, мета знищити все. Знищити, розділити, відхапати, відкусити, хоч що-небудь забрати. Але вони знаходяться в ілюзіях. Оцей карточний домик, він буде рушитися. Ці, це їх ілюзії, то, що вони собі мріють про наше, ну, що вони щось собі заберуть, цього не буде. Шість меча, е, це йде вже до завершення. Отого, е, м, тої опасності, яка могла бути, вона не відбудеться. Це мине нас. І е, шість меча, що росіянам прийдеться від нас е, тікати, уходити з нашої території, вони будуть відступати. Також віс- вийшла карта шість жезлів, і вона вийшла в позиції в минулому. Це то, що ця перемога, фактично наша перемога, вона вже відбулася. М, Вже у росіян нема ніяких шансів. С- Ну, це все вже остаточно, що ми вже перемогли, але на фізичному рівні це ще должно програтися для них, бо вони упираються. Тобто е, вони також розуміють, що вже все, конець. Треба сматуватися отсюда. е, Ну, чим раніше, тим більше їх там вціліє. Але вони хочуть дійти до кінця, до последнього русского, і вони це отримають. Скажіть, покажіть, які перешкоди, щоб війна припинилась вже сьогодні, щоб росіяни забрали війська і заспокоїлися, відчепились від нас. десять мечів. Е, Не можуть признати, вони не можуть признати, ем, це як, знаєте, що м, е, настільки обдурені, що вони не можуть в це повірити. Їм треба прозріти, що це вже кінець. По десятки меча вони вже достигли свого дна, все, конець, вже далі нема куди падати, але вони не можуть в це повірити, ще будуть огризатися. Ось е, десять пентаклів. У нас дуже багато ресурсу. У нас щось таке є, що безоговорочна наша перемога буде.
М, Щось буде летіти, літаки, ракети, все, ну, зброї, дуже багато для захисту, для нападу. У нас м, все є. Це може повпливати на переговорний процес, що загасить це полум'я, бачите, пташка полум'я гасить сльозками, щоб е, заспокоїти ворога, і це можна врегулювати, не застосовувати ту зброю, всю, що в нас зараз є, і буде ще надана, щоб не було стільки жертв, скільки може бути. Чи піде на це ворог? Скажіть, покажіть. десять кубків, може і піде. Скажіть, покажіть, чи вони відступлять, чи вони заспокояться, чи залишать нас в спокої. Туз пентаклі, є шанси про це, вирішує головний. дев'ять кубків, чотири пентаклі. І всі шанси у нас є. Зараз це в процесі вирішується. Найближчим часом це буде швидше відбуватися. І також це може бути наступ. Чий наступ, наш чи їхній, чи можна це казати? Це не можна казати. Це не можна казати, і я казати не буду. Добре, нема дозволу розповідати далі. Дякую. Я вже достатньо розказала і прибираю перешкоди, то, що заважає нам перемогти, і щоб припинилася агресія, щоб росіяни забрали свої війська. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, вищі сили допомоги прошу, нехай росіяни прозріють, відкрити їм очі на те, що відбувається, просто забирають свої війська, ми їм не конкуренти, ми на своїй землі. Вони прийшли сюди напрасно, хай забираються з нашої території, з нашої землі. Хай все зле лихе, що вони нам наробили, впаде на їх голови. По Верховному суду буде так. Всі бомби, ракети, дрони, ворожі снаряди нехай падають на території Росії там при запуску, вибухають прямо на складах. Всі горісті, що вони нам причинили, всі сльози наші страждання, хай на їх голови впаде, хай повернеться їм назад все, що вони нам наробили. По Верховному суду буде так і так єсть. Такий вийшов розклад у нас. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.